Рада вас вітати, мої любі, мої хороші, на моєму ютуб-каналі. І сьогодні ми з вами підіймемо тему, яка є дуже наразі актуальною у всьому світі. Це зрада. Сьогодні ми поговоримо з вами про чоловіків. Чому чоловіки зраджують, як виглядає чоловік, який зраджує, як він себе поводить, чи можна дізнатися, навіть якщо він вам нічого не каже, що він вам зраджує, і як не допустити цієї зради, і чи взагалі можна так зробити. Тому, будь ласка, залишайтеся зі мною, ставте мені, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, нажимайте на дзвіночок і погнали! На даний час у нас в Україні із ста відсотків шлюбу розпадається вісімдесят відсотків. І дуже, до речі, має маленький срок від того, як вони вже поженилися, і до цього розлучення. Дуже маленький час проходить. Наприклад, три роки там, до п'яти років. Дуже мало хто проживає вже довго, вони потім розлучаються, наприклад, після двадцяти років. Такий відсоток маленький. З усіх розлучень, тобто із ста відсотків, сімдесят шість відсотків розлучаються по причині зради одного з партнерів. І перше, про що ми сьогодні з вами, мої любі, поговоримо, це про те, що люди вкладають у слово зрада. Тому що для кожної людини зрада може бути різна, і кожна людина вкладає свій сенс у слово зрада. Перше, звісно, це фізична. Тобто пішли, переспали, перепхнулися і все. От тупо по факту, тобто фізично взяли і переспали. Є емоційна зрада. До речі, за статистикою для жінок вона є більш травматичніша, ніж звичайна фізична зрада. Якщо взяти і спитати жінку, так, то за статистикою вони а, будуть відповідати, що для мене більш все ж таки ганебна, дуже образлива зрада – це емоційна. Що таке взагалі емоційна зрада? Коли у нас чоловік пішов, зрадив жінці, але він емоційно якось вже до цієї коханки він щось і відчуває. Тобто з'являються емоції. Він, наприклад, більш турботиться саме про коханку, він більш їй дарить якісь квіти. Тобто оце все емоційна близькість з'являється між коханкою і цим чоловіком. Якщо ж фізична зрада – це просто пішли, перепихнулися, завтра він вже її забув, то емоційно це така прив'язка до коханки. Дуже-дуже образлива є для жінок. Тому, чоловіки, запам'ятайте, будь ласка. Третій вид зради – це дуже зараз розповсюджена взагалі практика. Це, звісно, віртуальна зрада. Зараз в наш час дуже багато є в соціальних мереж, де можуть, наприклад, чоловіку Присилати нюци, так, тобто оголені фотографії, де чоловік може дивитися в інстаграмі на сраки, на сісі, да, йому це подобається, жінка його ревнує, їй це не подобається. Він може сидіти на сайтах знайомств, до речі, це дуже розповсюджена практика, коли у чоловіка є дружина, діти, а він сидить на сайті знайомств і скидує комусь там свої фотки або не скидує, просто знайомиться, йому це подобається, там він фліртує, ну кайф отримує, так, тобто щось нове захотілося. А жінка, звісно, буде ревнувати його. До речі, зараз в Тіктоці такі відео зараз знімають, що хтось там сидить, наприклад, на Тіндері і на Баду, фоткає скріншот, і це така сторінка Тіктока повністю, і пише там: будь ласка, хтось там когось впізнає, то, будь ласка, пишіть, ось ваші всі чоловіки, може тут є у кого є жінки, у кого є діти. І так, якщо зайти в коментарі, реально жінки пишуть, що вони впізнають цих чоловіків своїх. Віртуальна зрада дуже, ну дуже розповсюджена, того що зараз весь наш світ в телефоні. Взагалі все в телефоні, в комп'ютері це так, але в телефоні дуже багато є компроматів на кожну людину. І це нормально. Я назвала три найрозповсюдніших видів зрад, які у нас зараз є. Але може бути таке, що жінка може вкладати у слово зрада, наприклад, те, що він, її чоловік, ставить друзів на перше місце. Може таке бути, що він там десь дотронувся до своєї якоїсь колеги по роботі, поцілував її в щочку, для неї це може бути зрада. Все, вона піде і подасть на розірвання шлюбу. Таке може бути. Це, ну, це для людини, вона у слово зрада, вона таке поняття вкладає. Будь-що може бути зрадою. Там хтось подзвонив, там дванадцять годин ночі, так, вже буде зрада. Все, це, це капець. А для когось, наприклад, я знаю деяких чоловіків, які ходять до дівчат-ескортниць, тому що його жінка дозволила туди піти і сказала: йди поганяй там свого тушканчика, розвійся, бо я вже не можу, ти мене там задобав, і в тебе дуже висока статева конституція, іди там і займайся цим сексом. Все, мене не чіпай. Прийдеш, поп'ємо чай і ляжемо спати. Все, будь ласка, задовільняйся там десь на стороні собі, і це для них є нормально. У кожній парі взагалі сексуальна норма, вона різна. Немає ні одної пари, яка б вона була б однакова. Чоловік може зраджувати від будь-чого. Взагалі, причиною може бути будь-що. Запам'ятайте це. Звісно, є розповсюдніші причини цього всього, наприклад, як феномен еротичної нудьги в парі. Що це таке? Це коли чоловіку або жінці, або взагалі обоєм вже не вставляє той секс, який вже був раніше. І вони вже все попробували, і вони вже бачили і свої статеві органи вже і в будь-якої позі перевернути, і боком, і раком, і як тільки, і все, ну, ну не цікаво. Їм або йому становиться нецікаво. Як я вже сказала, що причиною може бути будь-що. Фінансовий стан.
Навіть не жінки фінансовий стан, а, наприклад, у нього якісь проблеми фінансові, так? Наприклад, він працює, їй також треба гроші, дитині треба гроші, а його там десь звільнили на роботі. І він хоче якось десь знайти ці позитивні емоції. Він піде і зрадить жінці. Для нього це буде таке розслаблення, він отримує від цього кайф, задоволення. Це така розрядка, так, сексуальна наша. Він може піти, наприклад, через те зрадити. Якщо дружина пиле його, так, виносить мозг, як вони кажуть, чоловіки кажуть, ти мені виносиш мозг. Звісно, через це може бути. Але тут потрібно розуміти, що так, жінка може сверлити мозг і без причин, а може сверлити мозг і з причинами. Є така причина ще розповсюдженіша. Після народження дитини чоловік вже не так дивиться на свою дружину. Деякі чоловіки кажуть, вона вже мені не така приваблива. Другий чоловік каже, що я побував на цих партнерських родах і не хочу таке бачити. Деякі в психологічному плані вони зациклюються на тому, що вона вже перейшла із статусу просто дівчинки, наприклад, у статус дружини, тобто це вже все серйозно, і він бачить цю дружину вже в ролі тільки матері своїх дітей. Чоловік хоче бачити якусь дівчинку, як була колись дружина, які оці психологічні круги вони пройшли до того, коли вони зустрічалися, коли були там букети квітів, так, коли ці гормони, бабочки в животі, так. А зараз цього всього немає. Все вони вже для дітей, все серйозно, там діти, сексом нема коли займатися, бо того, що діти бігають туди-сюди, а їх там ще і четверо, або ще скільки, навіть одного достатньо буде, нема де займатися сексом, або коли живуть з батьками, там також не до сексу взагалі. На рахунок батьків. Дуже погано, коли батьки з однієї сторони лізуть у пару іншу. Також можуть бути проблеми. Якщо, наприклад, тьоща може пилити цього зятя, пилить і пилить, він дружині може і нічого не казати, але він піде і зрадить. Ну, тому що ну, йому хочеться так. Ну, захотілося, оце, оце в нього накипіло, і він піде і таким способом буде розряджуватися, тому що секс – це розрядка. І взагалі це розрядка психологічна. Це звірі тільки займаються через те, що продовження роду треба, ну, в, в нього так. А люди займаються через те, що психологічно отримують задоволення. Як розпізнати, точніше, які є взагалі ці красні флажочки, на які треба звернути увагу? Що ж він робить і як він виглядає, і як міняється людина взагалі? Перше ж, звісно, це змінюється поведінка. Якщо ви бачили одним, одним, одним таким його, так, і він якийсь, я не знаю, такий вже і звичайний, а тут хоп, і він такий йде на роботі, а він надуханився якимись парфумами такими своїми самими класними. Якийсь піджак там вдягнув, коли на роботі він завжди ходив якоїсь там кофтинки, а тут зараз він такий прихорашується, він оце і пішов там зачіску зробив, там якийсь манікюр зробив, п'ятки почистив, так?
І все таке інше, якісь труси собі гарні купив. Це зміни у поведінці будь-якому характері. Взагалі це просто зміни. Якщо іде щось не так, це зміни в поведінці. Або у одного, або у іншого, або взагалі у обоїх сразу. Точно так же, якщо щось з дітьми, також звертайте увагу, це будуть також зміни в поведінці у дітей, наприклад, зміни в поведінці у матері. Це психологічне правило, яке розповсюджується на всіх. Він почав затриматися на роботі дуже часто. Тобто він затримується і затримується, і сьогодні у нас совіщання, а завтра в мене то, а п'ятницю, наприклад, ввечері в мене рибалка якась взагалі, а вдягається він точно ніяк не на рибалку. Це просто немає діалогу в парі. Він просто закінчується. У вас немає тем вже таких, як було, наприклад, раніше. Немає того контакту. І емоційного контакту немає, і словесного контакту немає. Тобто немає діалогів в парі. Дуже важливо, коли є діалог, завдяки діалогу можна допомогти майже будь-з чим. Тобто зберегти ці стосунки. Ще такий дзвіночок може бути – це дратівливість. Це коли ваш чоловік, ви його просто бісите. Наприклад, ви сидите там, їсте, і ви, як завжди, в принципі, так, їсте, а він каже, а чого ти так дуже плямкаєш дуже часто? Тобто він просто ходить і додовбується до вас взагалі. Ось це також може бути причиною. Ви його не починаєте бісити. Просто безпричинно. Ви це відчуваєте. До речі, що я хочу сказати, що у жінок дуже розвинена інтуїція. Це правда. І, як правило, жінка вже починає відчувати. Якщо вона вже замислюється, що щось не то, щось він не телефон собі йде какать, я не знаю, там десь, або йде в душ просто і бере з собою телефон. Або якщо він сідає, наприклад, десь в ресторані і телефон кладе, особливо ввечері, і телефон кладе екраном вниз, щоб нічого там жінка його не побачила. Тобто такі признаки цього всього. Звісно, ви можете перестати займатися сексом, бо йому ви будете небажані. Він не захоче просто вас, тому що він десь пішов, зараз в нього всі думки про якусь коханку, і йому вже не хочеться вас взагалі. Таке також може бути. Може уникати проведення спільного часу разом з вами. Наприклад, якщо ви ходили кожної п'ятниці, коли у вас було все добре, у кіно, а зараз він не хоче ходити у кіно з вами, взагалі не хоче проводити вільний час з вами. Це просто його уникнення, він краще піде кудись з друзями, або, може, не до друзів, він просто так скаже. Це признаки. Взагалі, оця холодність, емоційна нестабільність може проявлятися. Сьогодні він до вас хороший, а завтра він гиркає, щось йому не подобається, можна сказати, так рве на собі цю рубашку, ви його роздражаєте, він вас знецінює, починає знецінювати. Тобто, наприклад, якщо ви зробили якийсь там класний пиріг, а він каже, ні, не подобається, ну не подобається. Хоча ви знаєте, що йому раніше цей був, ну, дуже крутий оцей пиріг там з яблуками, наприклад. А сьогодні він каже, ні, Ну, недобрий. Це знецінювання також ви відчуваєте. Взагалі жінка починає це все відчувати. Ось такі мої любі, хороші друзі, дзвіночки. Треба на це все дивитися в совокупності. Тобто брати це все в сумі, не тільки через те, що він там купив собі якісь нові парфуми, і він набризгався їми, і ви вже, боже, він мені зраджує, треба подивитися телефон, що там є взагалі. Ні. Ні, оці всі дзвіночки треба брати у суму і розглядати їх. Тому, будь ласка, тривожні мої жіночки, якщо у вас є тривожність на рахунок того, чи зраджує вам партнер чи ні, то, будь ласка, welcome, прошу, треба боротися з цією тривожністю. Вона, до речі, заважає вам жити. І ви ж мене спитаєте, Анастасія, а чи можна зробити так, не допустити цього, цієї зради зі сторони чоловіка? А я скажу вам ні. Ви ніяк ніколи на сто відсотків цьому не запобігнете. Навіть на дев'яносто відсотків ви ніколи не власні над цим. На жаль, немає того всього. Якщо ви стоїте там в ЗАГСі і кажете, ми один до кінця життя і смерті, то він ж мені сказав там колись. Ну, а так, є чоловіки, які не зраджують, а є, які і зраджують. Але якщо він захоче зрадити вам, то він сто відсотків він вам зрадить. Навіть якщо ви будете для нього дуже багато всього робити, що він вам скаже, ви все одно не застраховані від того, що він буде вам зраджувати. Ніяк немає ніяких інструкцій для того, щоб запобігти зраді. Я б вам, звісно, могла б сказати, треба робити горловий мін'єт, або там займатися сексом, або виглядати якось дуже класно. Ні, якщо ми візьмемо, наприклад, якихось е, зірок голлівудських, так, Ріані там, по-моєму, зраджували, Крістіні Агілєри і кому ще, що тобі там не хватає, да, здається. Але ні, все одно він е, зраджував у тих відносинах навіть таким гарним з грошима, багатим. Вони мають статки, вони гарні, красиві, в них є гроші робити собі груди, попу, антицелюлітний масаж і все таке інше. І навіть їм зраджують. Тому якщо чоловік захоче, що б ви йому не робили, він піде і буде зраджувати. Ось так, мої хороші. В наступному відео я розкажу вам про зради жінок. Тому залишайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на мій інстаграм, записуйтесь на мою онлайн-консультацію. Я буду вас чекати в своєму діректі в інстаграмі. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я тільки його почала вести. Там буде дуже багато корисної інформації. Тому до зустрічі, мої хороші. Пока!